Привіт! Ви на каналі Міс Даша і зі мною Віталіна і я, конечно, Даша. Сьогодні у нас йога челендж. І йога челендж.
О!
Ти диви руки. Йога челендж! І ми будемо виконувати різні пози.
Так.
Це ми будемо дивитися це картинки в ноутбуці, але вам не будемо показувати, бо ноутбук поки перенести, ну ви розумієте, це довго затягнеться. І перша наша поза, це вона дуже легенька, оця, наступна оця. І зрозуміла, Віталіна.
Так.
Поїхали далі.
Так, що тут у нас?
Ходи сюди.
Так. Раз, два, три.
Два, три.
Та не нахиляйся.
Ну, то треба нахилати. Отак.
Але голову не нахиляй.
Раз, два, три. Ну, от я надіюсь, вам теж вийшла ця поза.
Ну, нічого.
Наступна у нас поза це ось така. Зараз тобі включу. Вона трішки тяжкенька.
Складна.
І одразу я буду от так от. Ближче до мене. Що ти боїшся? Ці.
Так. Ця рука.
Чекай, оця.
Ця.
Оця отак, оця отак.
Так. Ні, о.
Дай цю руку ось так. І та-дам! Але хоча руки ми неправильно поставили.
От так.
Отак. Та-дам! Я надіюсь, у вас теж вийшла ця поза, це дуже легко. Отак. Наступна у нас отака поза, зараз я покажу. Ось ласточка, чи як там казала.
Ласточка. Так, починаємо. Ручки.
Так.
Ручки.
Давайте ми далі сюди.
Так.
Руки.
Ручки. Так.
Отак.
Отак. Отак.
Ура! Нам получилась ласточка. Це перша поза, яка нам нормально получилась. Наступна у нас поза це квадрат.
Ого.
Ми на ній, ну, ми її 23 рази перероблювали і нарешті зробили нормальною.
Так.
І якщо зараз мені не вийде,
Перша. Жопка.
я надіюсь, вам теж вийде поза квадратик. Легенька поза, але ми її перероблювали дуже довго. Наступна у нас поза це. Це у нас наступна поза. Наступна у нас поза лежалка називається ця поза.
Так.
Йога для двох. Для двоїх.
От.
Ручки.
Чекай.
Ручки.
Ура! Нам получилось! Ну, а друзі, якщо вам теж получилось, то став лайк і пишіть у коментарях плюсик.
Лайки. І щоб не пропустити відео, нашим що?
Підпишіться на канал і дзвіночок. На наступне нас. Це для трьох, але ми можемо і удвох це зробити.
Так.
Давай. Ти ззаді.
Чекай.
Та-дам!
У мене не дуже вийшло, ну нічого. Це нічого.
Далі наступна у нас поза. Тут я за рухами от, різні пози. Я не знаю, чи нам вони получать.
Дуже-дуже.
Занадто тяжкі для нас. Угу. Наступна у нас поза це коник. Ви всі знаєте цю позу коник. Поза коник. Ось вона. Не пам'ятаєш?
Ага.
Реально? Давай, ти коник.
Реально.
Ти коник.
Так, встаємо.
Це нормальний коник, хочу високий.
Коник. Вот так от.
Ну, все, давай.
Конь.
Хва. Дальше. Наступна у нас поза.
Конь не конь. А, ні, не надо.
Наступна у нас поза у нас оця. Ми її похожу робили, але це зовсім інакше.
Так.
Ноги для початку у ці пози роблять. А руки запхають ось ти. От така поза.
Мене, чесно, не видно.
Головне, що позу видно. Наступна. Цю ми не будемо вже робити, чи будемо?
Ні.
Оцю! Це наша передостання поза. І
Так, плечики. Так, напевно, відійти далі.
вибачте, що я 2 дні не випускала відео, у мене дуже багато було учоби. Так, Віталіна це підтвердить.
Так, в нас в школі задавали просто.
Оу, йоу, йоу.
Просто були контрольні різні.
Ну, було так, одна з української, друга з математики. І наша остання поза.
Це
<laughs>
ми її пам'ятаємо.
Це прощальна поза.
Прощальна поза.
На жаль.
І для вас буде ще один сюрприз.
Отак.
Так.
Так, давай, так.
О, <laughs> чекай. Ні, наоборот.
Ні, цю ногу ставиш. Ну, на! Ні, так.
Я тобі кажу, що так. Так.
Цю руку сам. Прощальна поза.
Поза. Bye-bye.
Прощальна.
Ну.
Ми ще не прощаємо.
До побачення. Ну, якщо вам сподобалось, тоді ставте лайк і раджу підписатися на канал. Я начало, у неї вже зараз 24 підписчика, і вона чекає вас. Підпишіться також на мій канал, Міс Даша, і дружіть з Віталіною.
І вас.
<laughs> Пока-пока!